Обраних депутатів на пленарне засідання 23-ї сесії районної ради зареєструвалося 26 депутатів. І згідно з законом України про місцеве самоврядування в Україні сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи пленарного засідання? Є пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Вдячний. Чи хто є проти? Утримався? Рішення відповідно прийнято і пленарне засідання 23-ї сесії районної ради оголошую відкритим. Все, Роман? Дякую. Шановні <clears throat> депутати і учасники пленарного засідання, в сьогоднішньому засіданні беруть участь виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Денис Валерійович Ряпалов. Я вітаю Дениса Валерійовича. Також присутні працівники виконавчого апарату районної ради і представники засобів масової інформації. Я прошу Дениса Валерійовича до робочої президії нашої сесії і продовжити спільну роботу. Але перед початком хочу також нагадати всім про той біль, який відбувається в країні, і сьогодні вже 981-й день повномасштабної війни з країною-агресоркою, з країною-терористом Росією, який наша країна продовжує виборювати свою незалежність і кращий завтрашній день. І ціна цієї війни, вона для нашої країни величезна. Це, на жаль, гинуть люди і військові, і цивільні, дорослі, діти, і всі громадяни України, які сьогодні не захищені в цій війні. Я пропоную вшанувати пам'ять всіх загиблих, військових, мирних, дорослих і дітей у цій невиправданій війні хвилиною мовчання.
Слава Україні! Шановні депутати, для ведення протоколу сесії, реєстрації пропозицій та зауважень нам необхідно обрати секретаріат сесії у складі традиційно трьох чоловік. І пропонується обрати до складу секретаріату наступних депутатів. Прошу Людмилу Володимирівну внести пропозицію, кого ми обираємо. Будуть інші пропозиції, шановні колеги? Ні. Хто за даний склад секретаріату, прошу голосувати. Дякую. Чи є хто проти? Утримався? Ні. Рішення прийнято. Одноголосно. Прошу депутатів, обраних до секретаріату, приступити до виконання своїх обов'язків. І звертаю увагу всіх депутатів районної ради на необхідність поіменного голосування в відповідних формах, які були заздалегідь надані вам. І результати їх вносити після кожного голосування. Нам необхідно затвердити порядок денний пленарного засідання, і до порядку денного пленарного засідання внесено два питання. Перше – це про звернення Павлоградської районної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. І друге – про затвердження розпоряджень голови районної ради, прийнятих в міжсесійний період. Які будуть зауваження, пропозиції? Приймається запропонований порядок денний? Прошу голосувати, хто за. Вдячний. Чи є хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. А також, шановні колеги, нам необхідно затвердити регламент роботи нашого засідання і пропонується для звітів та доповідей до 10 хвилин, з інших питань до 5 хвилин, виступаючим до 3 хвилин. А пленарне засідання районної ради пропонується провести протягом 20-30 хвилин. Будуть інші пропозиції? Тоді голосуємо. Хто за?
Вдячний. Чи є хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати та присутні, за встановленою традицією я хочу привітати наших колег, які відзначили свої дні народження в міжсесійний період. І це Людмила Миколаївна Сидоренко, Ніна Васильівна Житнік, Юлія Володимирівна Олійнікова і Олена Володимирівна Кисельова. Ми щиро всіх вітаємо, бажаємо вам здоров'я, посмішок, реалізації тих планів і задумів, які є сьогодні і будуть протягом нового року життя. І всім нам перемоги. Переходимо, колеги, безпосередньо до розгляду питань порядку денного. І з першого питання слово надається заступнику голови районної ради Петренко Лідії Яківні. Прошу, Лідія Яківна, на трибуну.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується текст звернення Павлоградської районної ради Сумської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України до українських років. Сьогодні Україна переживає складний період війни з агресією. Українці згуртовані у єдиному своєму бажанні відстояти своє право на волю та свою конституційну свободу, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах і усіма членами та політичними союзниками України на засіданні Європейської Ради це перелік заходів і рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. План перемоги для України і план на північ отримали українські країни Європи. Такі п'ять пунктів плану я зачитаю вашій увазі. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та сферою безпеки. Другий пункт – благополучне зміцнення української оборони на боротьбі проти агресора. Статус нашу свободу на полі бою в Україні означає обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного ядерного енергетичного блоку стримування, який буде достатньо для захисту країни від будь-якої ядерної Загрози та економічної агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічно бажаним союзником, який робить важливий четвертий план, який базується на спільному стратегічними партнерами співавторстві наявних країн спільного застосування та використання відповідного енергетичного потенціалу. Дякуючи безпеці, розрахований на міжнародний довір'я, Україна матиме один з найбільших ринків для збуту у континенті. Українці володіють реальним досвідом сучасної війни, застосування засобів військових та взаємодії військових НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну та всіх союзників до реалізації. Залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного та справедливого миру. Зміна матеріалу доповідача Ради активного народу війни. Павлоградська районна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом Олександром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий національними урядами України, партнерами повністю та ефективно. Віримо в перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!
І відповідно до цього звернення пропоную зачитати зараз рішення нашої делегації. На підставі Конституції України діючого закону про місцеве самоврядування пропонується підтримати звернення плану перемоги, поданий Президентом України Володимиром Зеленським. В другому пункті на підставі нашого звернення 131 громадської Верховної Ради визначити наше звернення за партнерською інформацією і я дякую за це звернення.
Дякую, Ліда Яківна. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Нема. Питання розглядалися на спільному засіданні постійних комісій, і я впевнений, що ми всі повинні розуміти, що саме об'єднання навколо плана перемоги, представленого президентом, це реальна можливість, як суспільство повинна згуртуватися і продовжити вести таку єдину позицію, яка сьогодні потрібна для нашої країни. Тому я пропоную підтримати запропоноване рішення і рішення районної ради і звернення. Прошу голосувати, хто за даний проєкт.
Вдячний. Чи є хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Це дуже важливо. Інформую вас, що і вчора була сесія Дніпропетровської обласної ради, і також депутати Дніпропетровської обласної ради, в тому числі, які представляють регіон Західного Донбасу, Павлоградський район. Депутати одноголосно підтримали звернення Дніпропетровської обласної ради. І я радий, що сьогодні ви своїм голосуванням також підтвердили позицію Павлоградської районної ради. І в громадах Павлоградського району, в містах, селах, селищах відбуваються також сесії, які об'єднають суспільство в необхідності перемоги і подальшого розвитку України. З наступного питання слово надається Людмилі Володимирівні Приходько, керуючій справами районної ради. Другого питання. Ви доповіли? Є пропозиція тоді без доповіді затвердити рішення з другого питання, а саме затвердити розпорядження голови районної ради, яке було прийнято в міжсесійний період про оголошення столичної сесії. Добре? Хто за даний проект, прошу голосувати. Вдячний. Чи є хто проти? Утримався? Рішення також прийнято одноголосно. Шановні депутати, питання, які пропонувались для розгляду на 23-й сесії районної ради, вони розглянуті. Які будуть зауваження та пропозиції щодо ведення і продовження сесії? Нема пропозицій. Тоді в мене є пропозиція закінчувати роботу нашої пленарного засідання, і 23-я сесія районної ради оголошується завершеною. Слава Україні!